Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом. І перепрошую за трошки запізнення, було багато на вихідних роботи. Ну, тим не менш, якщо в когось закралась думка, що я від Кобеляк відступив, то абсолютно ні, Кобеляки forever. Так що працюємо. І так, цього тижня влада особливо нічим себе не показала. Крім того, що Василь Фещенко видав розпорядження про закінчення опалювального сезону 31 березня і дали команду всім припинити опалення ще минулого тижня. Таким чином, на деяких об'єктах освітянських і вчителі, і діти змушені були сидіти в холоді і йти в холодні підвали під час повітряних тривог. Єдині, хто зрадів цьому рішенню, це батьки Придніпрянської школи, які щотижня заготовляли дрова для того, щоб опалювати свою школу для своїх дітей. А влада, яка обіцяла привезти дрова, так нічого не зробила. Привіт вам із Придніпрянського для Олени Стаднікової і Василя Фещенка, які набрехали людям і не зробили. А Дмитро Жуган – це взагалі це ставленик, який завершує триумвірат освітянської влади. І в продовження освітянської теми ми знову повертаємося до нашого часопису «Тижневе Кехо», який на своїх сторінках знову виправдовує дії влади, яка прийшла на профсоюзні збори і почала виховувати людей за ті рішення, за те, що вони допомогли там волонтерам. Потім стаття була розміщена в інтернеті і пішли коментарі, яким зачепили вчителів, і бідняги-вчителі просто не розуміли, що під чужими ніками, під створеними акаунтами з них знущалися ті люди, які ж і приходили до них на збори. Не ведіться на ці коментарі, взагалі не йдіть на ці речі. Спілкуйтесь тільки з тими людьми, кого ви знаєте, і хто розмістив свої фотографії, і хто дійсно є справжній. Це таке лицемірство, брехня, оце все, що супроводжує нинішні посадовці. От тому все добре. Про їхні дії люди знають, і вже нема сенсу про це навіть говорити. Влада змінила розпорядок роботи в дитячих садочках міста Кобеляки. Зокрема, перший садочок працював до 3 годин дня, а другий до 5. І, по суті, здавалося б, вже все добре, та дітей в другому садочку так і нема. Їх по кількості менше, ніж самого персонала. Вони ще придумають влітку відпустити всіх у відпустку і закрити садочок на цей період.
Бо зараз, наскільки я розумію, всі працюють в повному режимі, дітей нема і все добре. І в відпустку ніхто не ходить, а влітку вони закриють. Це в нашому стилі. І потім скажуть, так законодавством передбачено. Займайтесь, друзі, займайтесь дитячими садочками, вникайте, контролюйте, моніторте ситуацію, працюйте з батьками. 22 вихователі не може бути на 40 дітей, а буває 29. Друзі, ну не буває такого. Ну навіщо ж громада повинна утримувати? Ми там скорочуємо, там собі проблеми створюємо, скорочуючи людей. А тут ми просто платимо просто так. Це не годиться. Тепер перейдемо до теми спорту. Для мене було величезним здивуванням, і не тільки для мене, а всіх, хто слідкує за подіями спортивними і взагалі за розвитком спорту на нашій території, чому представники нашої громади не брали участь у змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». У нас на території, хто пам'ятає, 13 років поспіль, до 2019 року у нас проводились свої змагання, районні. Потім це все припинилося. А сьогодні більше 10 громад, а мабуть 18 громад приймали участь в обласних змаганнях, але серед них наших нема. Невже не знайшлось 3 копійки організувати і повести цю спортивну, по-перше, організувати тут змагання, у нас прекрасні сім'ї, прекрасні діти і батьки. Невже вони не заслужили такої уваги від влади? У нас прекрасний комплекс, у нас всі умови створені, у нас просто бездарні люди прийшли до влади і керують і спортом, і громадою. От і все, що я можу сказати. І, будь ласка, поясніть людям, коли в нас відновиться футбольна команда. На неї, виявляється, вже була пропозиція. Спортсмени приходили до влади, пропонували за якісь там 200 з лишнім тисяч організувати футбольну команду, заявити її, і щоб вона працювала. Нема сьогодні, нема з ким говорити. Одна брехня, лицемірство і тіктоки. От все. Наступна тема – це тема Нижньовосклянського парку. 7 квітня вступає попередження в силу, і інспектори природоохоронної цієї організації будуть скорочені. Це визвало таке не там в області, приїздив до нас заступник, подали в суд на рішення міської ради. Потім пишуть активісти, потім хто попало пише, лізе в ту тему. Шановні друзі, я просто кілька слів і роз'ясню, в чому суть справи.
Це створено було в 2000-х роках, чи в кінці 90-х, чи на початку 2000-х був створений заповідна територія Нижньоворсклянський парк. Дві активістки, на жаль, однієї вже немає, прийшли до наших керівників, до Гречухи і Чернявського, які в ті часи керували, і запропонували організувати територію, де би могли зберігатися рослинки рідкісні, там, тваринки і так далі. Таку зону зробити, де б іменно зберегти оцей природу. Вони погодилися, видали рішення, потім вийшло законодавство, яке підкріпило це рішення, яке наповнило його змістом, і держава стала на захист саме таких територій, створених саме на місцевому рівні. В 2005-2006 рік, я пам'ятаю, коли був тільки директор, сторож і заступник по науковій роботі. Оце була така організація. На неї виділяли кошти, вони старались, намагалися щось робити, мотались там і так далі. Потім педагогічний університет передав базу у Лучках, знамениту, де в свій час проходили практику сотні студентів. Передали базу саме на цей Нижньоворсклянський парк для нашого району і так далі. Прийняли цю базу, і там розмістилася адміністрація. І там основа. Потім в районі розбагатіли трошки і вирішили, треба захищати цю територію від, так би мовити, коли у людей появились кошти, появилась зброя хороша, мисливська, появились нічні приціли, появилась техніка сучасна, вони почали їздити ночами полювати, треба було захищати. Ну от придумали, да, давайте поставимо це питання на серйозну позицію і призначимо інспекторів, будемо виплачувати їм заробітну плату з районного бюджету. Так і зробили. І ось цей процес перейшов, набрав серйозно. А потім був період, до речі, коли директор був там замічений в деяких речах. Наприклад, був нерест, і серйозні пости стояли навколо вздовж всієї річки Ворскла, там перевіряли біля Дніпра, прямо не в'їдеш, не виїдеш. Але директор умудрялися днем провести сітки, туди поставити, бо його ж ніхто не перевіряв. Потім витягти і показати, перевести через пост уже з рибою і показати, що начебто вони, ось дивіться, браконьєрів. Самих браконьєрів ніхто не ловив, зато сітки з рибою переїжджали сюди, на цю сторону вже в цивілізацію, так би мовити, там, де можна продати цю рибу. Сітки знову верталися туди, і такі комбінації вони нормально собі в період нересту заробляли гроші. Потім його в процесі Просто ми попросили, тоді депутати його прогнали, вигнали з роботи. Попросили і призначили інших людей. Сьогодні нормальне керівництво, все нормально, працює і працювало. Але в період, коли почалась війна, були видані циркуляри, в тому числі на обласному рівні, згідно яких забороняється вийти ход на воду там і так далі, дуже багато речей. І вийшло, що саме ці люди, інспектори, не можуть повноцінно виконувати цю роботу. От депутати міської ради зібралися і закрили це питання. Сказали, поки немає, давайте закінчимо, навіщо ж ми будемо виплачувати об'єми такі, це досить коштовно сьогодні. Не 1 мільйон треба, щоб виплатити заробітну плату. От вони вирішили цивілізовано припинити роботу цих інспекторів, а коли прийде час і відновиться вже мирне життя, можливо, знову повернуться і знову їх наймуть. Тим не менше, ми хочу зазначити, що держава створила кучу структур, які охороняють природу. Це там поліція водна, там, інспекція, все, що можна. Ви попробуйте туди зайдіть, і ви побачите, вас зразу запакують, як то кажуть, і протокол напишуть. Тому наша природна територія не залишається без нагляду, а залишається під наглядом саме державних структур, за які вони отримують кошти, і держава з них повинна питати. Тобто нема нічого такого особливого. Чекаємо просто кращі часи і знову відновимо ту роботу того підприємства повноцінно з інспекторами. І тут же ж пов'язано з цим нещодавно цікава така резонансна справа. Коли Геннадія Лісного зупинили там, протоколи склали, таку злочинця з нього почали робити, скрізь понаписували там якісь суми, 800 тисяч. Я почав для себе розбиратись, виявляється, все дуже просто. У цього чоловіка є всі дозвола, відповідно, для того, щоб ловити. Єдине, що комусь якось показалось, що начебто він ловив не в тому місці. І тепер, якщо їм вдасться це доказати, це досить складно, і я впевнений, що може бути і там гра своя, і тільки після того його можуть звинуватити в тому, що він не в тому місці ловив, і після того можуть до нього примінити будь-які санкції. Тому оцей шум, що зловили, отакі, і які вони великі, ці інспектора, в тому числі ті, які скорочують, а вони там приймали участь, вони собі вирішили наостанок показати, які вони значимі в цій громаді. Закінчиться нічим і просто п'ятно кинули на людей, та й все. Як в нас зазвичай буває. Наближається День довкілля, коли всі виходитимуть на толоки, Будемо прикрашати свої оселі, наводити порядок на подвір'ях і робити наші, не дивлячись на важкий період, все одно ми повинні, українські села, українські міста, українські вулиці, під'їзди повинні виглядати зразково, бо то у нашій нації в крові, щоб був порядок. Але не скрізь у нас керують ті, що знають про це, або ті, що вміють керувати, або ті, що хочуть це робити. І ось дивіться, що відбувається. Уже всі побували на тому звалищі. І я туди приїхав, якраз і застав період, коли висипали просто біля дороги, біля тієї дороги, через яку вся Україна проїздила ще нещодавно, поки не було об'їзної. Просто повезло, що є поряд об'їзна, і саме вона рятує нас від позору, в якому ми опинилися. І ця влада нинішня, Василь Фещенко, керує вже який період разом зі своїми заступниками, і нічого не можуть з цим зробити. І якби вони розказали, як це важко, я б ще з ними погодився. Але з другої сторони, які перші рішення в них були? Вони що, думаєте, перше рішення про виділення оцих майданчиків для сортування сміття? Ні, вони перше рішення – це забирати землю Василя Гордійка. Це їхнє перше рішення. Хай піднімуть і подивляться. І вони забрали там 40 гектарів озимої посійної пшениці. Оце їхня було саме головна мета – добратися, забрати і привласнити. Натомість цей позор, який сьогодні існує, він славить нас просто на всю округу. І начебто на минулій сесії питання починає врегульовуватися, і надали право на збір матеріалів, попереднього погодження там і так далі. Ну, я впевнений, що красняни, судячи по коментарях в соцмережах до цього рішення, важко буде домовитися з краснянами з приводу того, щоб вони спокійно дозволили сортувати, зберігати побутові відходи. І якби правильна була влада, вона б ще восени почала збір матеріалів, попереднього погодження на всі майданчики. І коли б уже попрацювала б з людьми, поговорила з місцевими жителями, шукали варіанти. І сьогодні вже прийняли не просто рішення на попередній збір і так далі, що ще коли воно буде там через півроку, а вже б сьогодні було рішення про сам той майданчик. Або треба було купити той майданчик, який був біля Сухинівського посту, або якісь інші варіанти. Але ніхто цим не займався, поки сміття не почало вилазити аж на саму дорогу. І тепер покажіть мені рішення. Його немає. А вони казали, вони вирішать це за 3 дні. Немає цього рішення. Тому що на нашій території працює одне зло. Одне. Це партія «Довіра». Це саме та партія, яка принесла нам оце, що відбувається.
Оце Василь Фещенко — це продовження того, що було. І не треба нам розказувати, які вони модні, і нести там на попередню владу, на попереднього керівника. Воно от від цього ж всі ж все бачать, нічого нового. Тиждень пройшов, нічого не зроблено. Так все, походили, зарплату получили, тихенько, каву попили, все добре. Ну ми вам спати не дамо. Працюйте, друзі, а ми будемо коментувати і говорити там, де ви робите проколи. І поправляйте ситуацію в спорті, в освіті, в культурі, в медицині, скрізь, де ви зобов'язані вникати і працювати. А далі я нагадую, що в нас є ще депутатський корпус, голови комісій і лідери фракцій Таміла Шевченко, Анатолій Таранушич, Микола Попик, Василь Кіптілий. Великий привіт вам, друзі! Працюйте, про вас не чути і не видно. Ви прийшли, кнопки понажимали, все віддали на поталу оцій групі бездарних керівників і що, і самоусунулись? Так не може бути. Ви взяли на себе відповідальність, і ви за цю відповідальність повинні нести її. Зустрінемося через тиждень. Все буде добре.